Всім привіт! Сьогодні будемо мити і продавати Passat. Але ми не будемо продавати Passat, бо він нам ще потрібен на обзор. Зустрічайте, Passat B5. Щодо кузова, по тому, що може гнить, це крила, підкрильники, ну, місця під підкрильники, арки і піддомкратники. Також можуть пороги, ну, як і у всіх вагах частенько гнить пороги. Також це у нас Passat B5 рестовий. У нього тут фари і бампер. Ну, отличия, там будуть фотки, коротше, ота. Щодо дизайну і зовнішнього виду, як на мене, він досить непогано виглядає, але що мене бісить, як і на четвертому гольфу, це розмір зеркал. Це дуже галімо виглядить, як на мене, і мені воно прям очі мозолить сильно. Також до різниці B5 Passat і B5 Passat рестового. Тут також заокруглені фари. В обичному B5 нерестовому вони більш квадратні. Ну, ми приложимо десь туди теж фотку. Далі тут у нас іменно на цьому Passatику такі диски. До речі, всі тормозна система, всі диски в круг тормозні. Немає барабанів. І взагалі, тому що він рулиться, тормозить нормально. Ну, цей не їде.
Поговоримо про двигуни цього автомобіля. На нього встановлювалися такі двигуни, як 1,6 літра. Це наш варіант. Він має 105 кінських сил. Він доволі дешевий в обслуговуванні, доволі довговічний, але, як на мене, доволі маленький для цього автомобіля, тому що він не їде. Але тут стоїть газ, який забирає у нього ще потужності.
Так, 2.0 це такий самий 1.6, просто у нього підвищена потужність і він їде трішки краще. Поговоримо про 1.8 бензин. Він складніший в конструкції, ніж попередні варіанти, про які я вам розказував, а саме це стосується приводу ГРМ. TSI-версія цього двигуна ще складніша, ніж атмосферна, але ресурс такий самий, як в атмосферного варіанту. Просто у нього є турбіна і у нього більша потужність. Також проблемою цих двигунів є те, що у них провертає вкладиші через недостачу тиску, а також система вентиляції картерних газів PCV у них може також виходити з ладу. Якщо ця система вийде з ладу, то у вас підвищиться розхід масла, зменшиться ресурс двигуна та підвищиться детонація. Тиск масла, до речі, може падати при швидких різких поворотах. Наступний двигун – це 2.3 VR5. У нього було 10 клапанів та 150 кінських сил, а після рестайлінга клапанів стало 20, а кінських сил 170. Цей двигун складний в ремонті, тому що він має складний привід ГРМ та складну конструкцію голови блоку. Цей двигун має високу масу блоку та він схильний до перегрівів.
Поговоримо про дизеля на цих автомобілях. Тут встановлюються такі дизельні двигуни, як 1.9 та 2.0. Помимо звичайних дизельних проблем, можна відмітити високу ціну на форсунки, вони тут самі проблемні. Проблемою цих двигунів є високі втрати тиску масла, в результаті чого зношуються вали і рокери.
Коробки. Перша коробка на очереді – це п'ятиступка 01Б. Ставилася на всі бензинові двигуни, а також на 1.9 турбодизель. Далі п'ятиступка 01А ставилася на бензинові моделі з повним приводом, такі як 2-літрові, 2,3 і 2,8 літра. 5 і 6 ступки 01Е. Може з'являтися ривки при перемиканні передач. Після 200 тисяч кілометрів можуть з'явитися різкі удари при переключенні передач або гальмуванні двигуном. До 250-300 тисяч кілометрів під заміну попадає маховик і вижимний підшипник. Двохмасовий маховик частіше виходить з ладу на дизелях через великий крутний момент. Далі автомати. Чотирьохступка і п'ятиступка. Перегрів масла через перегрів маслонасосу в коробці. Подушки коробки ходять 200-240 тисяч кілометрів. При цьому пробізі може вийти з ладу електронний блок керування. Треба слідкувати за якістю масла і фільтра після пробігу 250 тисяч. Деякі водії після 200 тисяч кілометрів можуть зіткнутися з розтріскуванням коробки.
Говоримо про підвіску цього автомобіля. Вона то є доволі складною, а також багатоважільною. Більша половина підвіски ходить близько 150 тисяч.
Всім привіт! <laughs> Щодо багажника. Багажник тут вміщає мене як мінімум, але десь двох людей, я думаю, влізе. Він тут досить просторий, ще складуються сідушки, але це ми покажемо потім. Що у нас тут під ковриком? У нас тут должна бути запаска, але у нас тут газ. Далі тут є такий кишеня, чи як її назвати, прикурювач. Ну, щоб тут лежати і віддихати. Аптечка. Це, мабуть, перший автомобіль з аптечкою на нашому каналі. Далі тут у нас повинен бути невеликий набор ключів і знак, наскільки я знаю. Тут ручки, тут ножки. <laughs> Але на гольфу вона була лучше, прикольніше. Тут у нас складаються сідухи, тут нерівний пол. До речі, тут є такі крючки для того, щоб прив'язувати якийсь груз. І їх тут 4 штуки, там теж з піснями. З цієї сторони там. Та видно, видно.
Подсветка.
Так, підсвітка. Але тут немає верхньої обшивки, я не знаю, це, мабуть, в принципі, немає. Якось так, тут прям провода видно. Що?
І ще багажник можна з салону замкнути. Точніше, можна замкнути тільки кнопку на дверки.
Перейдемо до заднього ряду цього автомобілю. Розглянемо дверну карту. У нас тут в комплектації немає електросклопідйомників, тому у нас така ручка. Вікно відкривається не повністю, що є доволі погано. Тут дверна карта, в принципі, така, як у четвертого гольфа, така невеличка ручка, пискалка, центральний замок. До речі, проблемою є те, що весь пластик, ось як ми можемо бачити на ці ручки, ну, на склопідйомнику, весь пластик тут подряпаний, обліший, ну, це їхня проблема, так що тут ми можемо наглядно подивитися на неї. Далі у нас тут ніякого кармана немає, хоча є такий виступ невеликий, і є динаміки. Динаміки тут, до речі, є в різниці між гольфами, але ну, це доставити можна, так що судити по цьому не будемо. Далі у нас тут зроблений невеличкий тюнінг, у нас тут обклеїли в пленку верхню частину дверки. Далі місця в ногам мені тут дуже хватає, багатенько так. І тут це при тому, да, що сидіння відкинуте оце.
Це при тому, що я відкинувся.
І тут дуже зручно те, що тут немає бардачів, ну, карманчика, але є таке місце для ног, доволі зручно. Сидіть мені тут також доволі зручно, сидіння м'які доволі, підголовники задні тут регулюються, що є також зручно. Ну, у нас тут також ось ще є світло, але воно чомусь не працює. Що ж, переносимося поглибше в салон. У нас тут є підлокітник, доволі великий, такий м'якенький, зручний, але доступу до багажника в нас немає. Я думаю, що він може бути в універсалі. Далі, у нас, я забув відмітити, у нас є така прикольна штучка для ремня, щоб він не падав, коли відкидається сидіння ось. І він залишається на місці. Далі, у нас тут є ево-коврики, доволі подобаються вони нам, але ну, це ж не завод. Далі, у нас тут є попільничка така величенька. У гольфа тут підстаканник, а тут попільничка. Ну, як ми можемо бачити, раз я сюди вже зайшов, підлокітника у нас тут немає. Далі, ручки у нас тут такі доволі зручні, великі, тоненькі, держать зручно. З доводчиком і з вішалкою.
Що ж, передній ряд. Ви можете зараз бачити ось таку красиву торпеду. Всі жалюзі, які тут ламаються, їх можна отак закрити і акуратно протерти, щоб вони прям були дуже чисті. Далі клімата у нас немає, у нас самий звичайний кондиціонер, ось така касетна магнітола, ще, мабуть, з тих років. У нас встановлено газ, як вже було сказано, ось така поличка. Я думав, тут будуть підстаканники, але їх тут немає. Попільничка з прикурювачем. Ручник, самий звичайний ручник, три підстаканника, карман, все на це Артем, по-моєму, розказував. Підігрів заднього вікна, аварійка, подушка безпеки у нас є в пасажира в панелі, в рулю, в стійках немає, в цих стійках також, в задніх також, в сидіннях є ці подушки безпеки. Руль, як у всіх Volkswagen тих років, як у Гольфа 4, як в Транспортера і всіх інших. Панель приладів ця також така сама, як і у всіх інших Volkswagen тих років. Козирки вже зрозуміло. Підсвітка, зеркало, оця ручка, все нам нагадує четвертого гольфа. Тут у нас є підігрів дзеркал, пищалки в дверках у нас є Там видно, не видно, динаміки. Також тут є отут поличка, руль, ось поличка, перемикач світла, руль регулюється як вверх-вниз, так і вперед-назад. Так, що ще? Капот тут, ось тут відкривається багажник. Тут можна заблокувати цю кнопку, щоб у вас вона не працювала. Але я думав, це можна весь багажник закрити, але коли провернете оцей замок, то не працюватиме тільки оця кнопка. З вулиці багажник можна буде відкрити. Далі. Тут є у нас датчик об'єму. Ось його кнопка вимкнення. Бачите? Так. Далі. У водія є регулювання по висоті, вперед-назад, спинка, підкачки немає. Та ж сама проблема, що ця ручка, вона облізла, тому що ця ручка не фарбувалася з заводу, вона покривалася гумою. І з часом ця гума облізла. В дверях тут також є кармани. І також, ви можете бачити, там є підсвітка в дверях. В задніх вона також є, Артем просто забув її показати. Далі. Замість ручки тут очечник. Я вважаю це доволі правильним рішенням. Бардачок, він може закриватись на ключ. Він обшитий фетром. І, як на мене, він не дуже вмісткий, він міг би бути і побільше. Бардачок у нас з холодильником та підсвіткою. Тут також є два підстаканники. І гримить, скрипить.
Все, я начал.
Так. Щодо емоцій від їзди. Ну, гур тут тугіший, ніж на Шкоді, допустим, але він тут є. <laughs> Це великий плюс. Далі, оскільки тут 1,6 на газу, він не їде так, як хотілося би. Ну, я б взяв би якогось дізеля. Без газу.
Шумка тут, як на мене, не зовсім гарна. Ну, як і всі, ну, більшість пасатів, як я замітив, руляться добре. І цей не є виключенням. Оскільки в нього жорстка підвіска, він рулиться хорошо. Але тим, що він рулиться хорошо, ми теряємо на бездоріжжі і так далі м'якість. Тобто він, ну, якщо їхати по такій дорозі, то він тверденький. Не сильно, але трохи є. І плюс кліренс не зовсім великий. Та я шумку сказав вже, як на мене, не зовсім добре.
Оглядовість.
Також мотор тут досить сильно чути. Оглядовість добра, хороша така.
Тільки дзеркала ці бісять.
Коробка тут також гарна, да. Мені понравилось, як передачі переключаються. Тому що, ну, вона короткоходна, ну, в принципі, це логічно, але вона ощущається, як передачі клацать.
І так, що я хочу сказати про вердикт. Якби я брав цей автомобіль, то я брав би його тільки в кращій комплектації, а також з двохлітровим дизельним двигуном. Тільки з двохлітровим дизелем, тому що, як на мене, 1,9 для цього автомобіля буде малуватий, але деякі люди зі мною можуть не погодитися.
Та мені пофіг. <laughs> Головне, щоб не 1,6. От 1,9 буде нормально для нього. Я коли катався на B3, то було жорстко на 1,9 дизель, то я думаю, нормально буде і для цього. Ну, цей, звісно, буде поважчий, ніж B3, але 1,9, думаю, буде достатньо.
Що ж я можу сказати про вердикт, про цей автомобіль? Я б його взяв би, але, по-перше, якби в мене на нього були б кошти, а по-друге, якби в мене, в принципі, були кошти, я б взяв би B6 Passat. По-третє, балакаємо про цей Passat. Я б його взяв би також з двохлітровим дизельним двигуном на повному приводі. Я думаю, що це була б ракета.
А, тут ти хочеш. А якщо прям про цей автомобіль, прям конкретно про цей, то я б його не взяв. Мені тут дуже слабий двигун і комплектація не дуже. А так, в принципі, все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте тисніть на дзвіночок та пишіть коментар по поводу того, що ви думаєте про цей автомобіль. Всім удачі, до побачення.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!